Сьогодні ми з вами поговоримо ще трошки про каталітичний нейтралізатор. На минулому році ми вже почали трохи говорити. Проговоримо про це переключення, щоб сьогодні всім стало зрозуміло, чому все-таки ми маємо давач кисню перед каталітичним нейтралізатором, ми бачимо це свічування, переключення бідна, багата суміш, бідна, багата суміш. Для чого в автомобілі використовується каталітичний нейтралізатор? Які ваші думки? Екологія, добре, щось там пов'язано з екологією, ще щось конкретніше.
Всі Всі шкідливі ті елементи не залишаються там.
Витрата палива, що Економія палива, каталітичний нейтралізатор.
Ні, всі ті палива.
Чому економія палива?
Менше подається.
Ой.
Що ви саме економите?
Ви сьогодні знову випили, ні?
Ясно, ясно.
Отдохнув.
Ні. Всі всякі гази.
Абсолютно правильно. Дивіться, каталітичний нейтралізатор у нас є, це є керамічна. Каталітичний нейтралізатор — це є керамічна структура, яка покрита всякими дорогоцінними матеріалами. Зокрема, це є паладій, а може бути сплав паладію з іридієм, родієм і, мабуть, ще іншими дорогоцінними матеріалами. Проте, ну, вам не треба конкретно знати, що це за дорогоцінні матеріали, просто <clears throat> ви повинні розуміти, що це такі матеріали, які хімічно можуть реагувати з шкідливими речовинами, які містяться в відпрацьованих газах. Я впевнений, що десь там в Інстаграмі або в інших соцмережах вас вибиває реклама, що викуплю каталітичний нейтралізатор.
Так, так.
Ні, ніколи.
Тобто В автомобілі ця частина, каталітичний нейтралізатор, є доволі дороговартісна, мабуть, одна з дороговартісних частин, тому що саме вона містить от дорогоцінні матеріали. Коли вони викупляють, вони роблять спектральний аналіз, дивляться, скільки там є от вмісту цих дорогоцінних матеріалів, ви можете його здати, скажімо так, щоб хтось його викупив. Проте це в нас, ну, скажімо так, локально, там і в країнах, мабуть, СНГ так заведено, що там видаляти систему рециркуляції EGR, видаляти каталітичний нейтралізатор, сажеві фільтри. Проте, якщо ми говоримо про цивілізований світ, це все дуже суворо карається законом. Люди платять великі штрафи за те, що от, як на техогляді дізнаєтеся, що ви щось вирізали. У нас це поки що так попускається. Це в нас є керамічна така структура, тобто оце ви бачите пошкоджений каталітичний нейтралізатор, проте ви повинні розуміти, що це не все є оце іридій, паладій і так далі. Це є кераміка, яка покрита шаром цим іридію, паладію. Це є така сотова структура. Чому вона є сотова? Для того, щоб чим більше захопити відпрацьованих газів. Тобто, якщо ми маємо так багато, ну, цих сотів і ми його розкриємо, то вийде дуже-дуже велика площа. Тобто площа контакту відпрацьованих газів з нашим каталізатором, з нашою платиною, там, іридієм, родієм є надзвичайно, надзвичайно велика. Якщо ми подивимося на вміст відпрацьованих газів, що в нас є шкідливо у відпрацьованих газах? Які ваші думки?
Оксиди азоту, NOx, добре, ще що?
Чадний газ.
Чадний газ — це що в нас є?
СО2.
СО2 — це є вуглекислий газ. СО. Добре, ще що є? Прошу Лібальський включити наступний слайд.
Давай.
Дивіться, якщо ми подивимося на склад відпрацьованих газів, то у нас є шкідливі наступні елементи. Перше — це є чадний газ СО, газ, який є що? Без запаху, без смаку. Абсолютно правильно. Ви всі знаєте, що не можна в гаражі заводити автомобіль і сидіти в ньому, тому що чадний газ вас прицепляє і може просто ви можете померти, задихнутися, проте ви не розумієте, що ви зараз дихаєте чадним газом. Тому є це дуже велика небезпека. Далі, NOx. Це у нас є оксиди азоту, це у нас є сполуки чого? Азоту і кисню. Ви знаєте, що повітря теж складається з азоту і кисню, проте в повітрі вони є відокремлені. Окремо азот там 70% з лишнім і окремо кисень там 20 з лишнім відсотків. Чому воно всередині, чому у нас на виході тоді оксиди азоту? Що сприяє те, що кисень з азотом сполучається? Як ви думаєте? Перше — це є висока температура, ми вже говорили минулого уроку. Друге — це є високий тиск. Ці два параметри <clears throat> роблять те, що в нас кисень і азот щипаються між собою. І в нас є дуже такі шкідливі сполуки оксиди азоту, внаслідок якого виникають парникові ефекти і взагалі глобальне потепління. От глобальне потепління — це є наші оксиди азоту. І далі є HC, або ще можете побачити CH позначення, це є вуглеводні, це є наше незгорівше паливо. Тобто паливо, яке не згоріло, це є наше вуглеводні. І наш каталітичний нейтралізатор має працювати з цими трьома сполуками і їх якось знешкодити, деактивувати. Якщо ми подивимося на каталітичний нейтралізатор, на сполуки до, це в нас знову ж таки чадний газ, вуглеводні, оксиди азоту. На виході ми маємо СО2, це що є? Вуглекислий газ, H2O — це що?
Вода.
Вода, і N2 — це що? Азот. Тепер дивіться, де беруться в нас чадний газ СО. СО у нас береться внаслідок того, що у нас є неповне згоряння палива. Або коли у нас є суміш багата, у нас буде утворюватися чадний газ. Ви всі, мабуть, знаєте, що колись, то навіть і зараз, для того, щоб коли регулювали карбюратори, вставляли газоаналізатор в трубу і по вмісту чадного газу регулювали суміш, чи вона, розуміли, чи вона бідна є, чи збагачена. Якщо у нас було багато СО, це що говорило? Що суміш у нас є збагачена. Тобто СО, чадний газ, у нас утворюється при неповному згоранні в результаті недостатку повітря. Далі, вуглеводні CH утворюється при неповному згоранні палива. І наші оксиди азоту утворюються при високих температурах, високих тисках і дуже високій концентрації кисню.
Якщо в нас суміш буде збіднена, то в нас буде, відповідно, дуже висока концентрація оксидів азоту. Наш каталітичний нейтралізатор, він називається трикомпонентний через те, що він працює з трьома елементами. Знову ж таки, оксид азот, чадний газ, вуглеводні. Якщо ми подивимося на етапи перетворення, то їх є два. Перший – це є етап відновлення, другий – це є етап окиснення. Перший етап – це в нас є етап відновлення. Що означає етап відновлення і для чого він потрібен? Коли в наших газах є, відпрацьованих газів є NOx, коли NOx зустрічається з шарами паладію, іридію і так далі, дорогоцінними матеріалами, відбувається відновлення NOx до початкового стану. Що означає? Що воно ділиться в нас на азот і ділиться в нас на кисень. Тобто воно є роз'єдналося. І відповідно, в нас каталітичний нейтралізатор запасає кисень, який відділився від оксидів азоту. Крутіть далі. Після того, як в нас розділився оксиди азоту на кисень і на азот, у нас відбувається етап окиснення. Що це означає? Що в нас СО2, в нас СО окисняється ще одною молекулою кисню. Тобто приєднується ще одна молекула кисню і стає що? СО2. Тобто ми мали СО, чадний газ, проте отримали що?
СО2.
Вуглекислий газ. Крім того, вуглеводні в нас окиснюються до СО2 і H2O. І на виході каталітичного нейтралізатора ми будемо мати перше, це в нас є що? Азот, СО2, вуглекислий газ і що?
І вода.
І вода. Тобто оцих три компоненти. Якщо ми подивимося на давач кисню перед каталітичним нейтралізатором, ми побачимо таке переключення, про що ми сьогодні говорили з Данилівом. Тут у нас буде час в секундах, тут у нас буде напруга. Суміш зверху це ж яка є? Багата. Знизу є збіднена. Тепер дивіться, для чого нам суміш багата? Для того, щоб у нас було СО, чадний газ. Для чого нам суміш бідна? Для того, щоб у нас було оксиди азоту. Відповідно, є суміш бідна, є оксиди азоту, зустрічаються оксиди з каталітичним нейтралізатором, розділяються на азот і на кисень.
Далі суміш де багата, є СО. Є СО, значить, лишні молекули кисню, які відділилися, можуть приєднатися до СО чадного газу, до СО чадного газу і стане що? СО2. Тобто переключення бідна багата суміш необхідна тільки для того, щоб забезпечити роботу каталітичного нейтралізатора. Забезпечити два етапи: етап відновлення і етап окиснення. Відновлення: оксиди азоту розділяються на кисень і на азот, окиснення: СО, чадний газ, окислюється молекулою кисню. І що у нас стає? СО2, вуглекислий газ. Все. Тобто, якщо ви подивитесь на системи, які працюють без каталітичного нейтралізатора, ви не побачите оцього давача кисню. Ви просто побачите, що? Пряму лінію, яка буде відповідати або 0,45, там близько стехіометрії, або 0,9 вольта суміш, яка збагачена, або 0,1 суміш збіднена. Все. Проте, коли є система з каталітичним нейтралізатором, нам треба, щоб це блокування трошки збагачував, трошки збіднював, трошки збагачував, трошки збіднював. Уявіть собі ситуацію, дивіться. Так, трошки я тут підітру. У нас є каталітичний нейтралізатор. Тут є один давач кисню, тут є другий давач кисню. Наприклад, припустимо, такий момент. У нас є суміш збіднена. Збіднена суміш заходить в нас в каталітичний нейтралізатор. Задача каталітичного нейтралізатора — запасти кисень. Якщо каталітичний нейтралізатор буде запасати кисень, на виході ми що отримуємо? Суміш вже не збіднену, а суміш десь в стехіометрії без кисню. Правильно? Тепер другий етап. Якщо в нас є суміш збагачена, заходить збагачена суміш, задача каталітичного нейтралізатора — віддати той кисень, який він запас, чому? СО, чадному газі, який є в збагаченій суміші. Якщо він віддав цей кисень, у нас на виході вже не буде збагачена суміш, а яка буде? Близько стехіометрії. Зрозуміло момент? Тобто перший етап відновлення, каталітичний нейтралізатор запасає кисень. Другий етап, етап окислення, каталітичний нейтралізатор віддає кисень. І коли ми діагностуємо каталітичний нейтралізатор на бензиновому двигуні, це стосується тільки бензинового двигуна, хлопці. Ніяк не стосується дизельного. Якщо ми подивимося на наші осцилограми давача, дивіться, це є осцилограма до каталітичного нейтралізатора, це є осцилограма після. Тут ми бачимо наше Переключення. Проте на виході ми бачимо, що? Пряму лінію. Це якраз і означає те, оця пряма лінія близько там 0,45 вольта, 0,5 вольта або 0,6 вольта, означає, що каталітичний нейтралізатор відпрацював. Він накопичив кисень і він віддав кисень. Він розклав NOx на азот і на кисень і віддав кисень СО. В результаті сталося СО2. Тобто маємо збіднена суміш, на виході стехіометрія. Тобто збагачена суміш, на виході що? Стехіометрія. Що буде, коли каталітичний нейтралізатор не буде працювати? Це означає те, що відпрацьовані гази просто проходять через наші соти, і на виході ми знову побачимо отаке переключення. Це означає те, що каталітичний нейтралізатор не в змозі накопичувати кисень на реакції відновлювання і не в змозі віддавати кисень на етапі окиснення. Зрозуміло? Тобто до каталітичного нейтралізатора маємо переключення, після каталітичного нейтралізатора повинні при справному каталітичному нейтралізаторі побачити пряму лінію. Вона не прям пряма, але вона не має коливатися отак. Знизу осцилограми ви бачите, що знову ж таки є переключення. Про що це може говорити?
Що несправний є
Про те, що каталітичний нейтралізатор
несправний.
не в змозі накопичувати і віддавати наш кисень. Крім етапу відновлення і окислення, є також третій по факту етап — це є те, що блок керування робив цю штуку. Тому що без цієї штуки по факту робота і філософія каталітичного нейтралізатора зводиться на нівець. Без цього переключення воно не буде працювати. Отак задумана система. Етап відновлення, етап окислення і система керування паливо-повітряної суміші. Це все справедливо для бензинового двигуна. Чому це не справедливо для дизельного двигуна? Як ви думаєте? Взагалі, дивіться, та штука вся, наприклад, там 14,7 кг палива, повітря до 1 кг палива, це все справедливо для дизельного двигуна чи ні?
Ні.
Чому ні?
Бо дизель є менше.
Дизель працює від стиску, а не від.
Взагалі, тобто дивіться, чим більше повітря в дизель зайде, тим краще для нього чи гірше?
Краще.
Тим краще. Чому? Тому що більше повітря стиснеться, більша температура утвориться, відповідно, паливо краще буде згорати. Тобто дизель працює на збідненій суміші. Що ви повинні дуже добре розуміти? Працює він на збідненій суміші, зрозуміло чому?
Так.
І там дивіться, оцей МАФ-давач, який стоїть він в дизельному двигуні, він не рахує кількість повітря. Тобто, отак як в бензиновому двигуні, він стоїть, проте він стоїть тільки там для того, щоб контролювати, слідкувати за системою рециркуляції відпрацьованих газів. Що це означає? Коли гази при системі рециркуляції подаються з випуску на впуск, вони що роблять? Протидію потоку. І давач витратоміру, він що? Фіксує цю Оцю протидію потоку і розуміє, чи система EGR працює, чи система EGR не працює. Проте він не вираховує кількість повітря і не намішує кількість, ну, не дає інформацію, щоб блок керування намішував відповідну кількість палива. В дизельній системі це все не працює. Якщо ви бачите MAF, то він там має зовсім іншу функцію, а саме слідкування за системою рециркуляції відпрацьованих газів. Зрозуміло? Тепер другий момент. Дивіться, якщо дизельний двигун працює на збідненій суміші, чи яких найбільше шкідливих елементів у нас тоді є в вихлопних газах? Чому сажа?
Чадний газ.
Сажа також, але, ну, сажа — це є тверді частинки. Це не є от, ну, щось хімічне, це є от тверда частинка.
Є оксид азоту.
Чому чадний газ? Чадний газ коли утворюється?
Коли збагачується.
Так, а в нас дизель працює на збідненні.
Оксид азоту.
Абсолютно правильно, оксиди азоту. Тому в дизельних двигунах ви можете побачити такі додаткові системи, як, наприклад, система EGR. Вона є на бензинових двигунах, не на всіх, проте в дизелях вона прям, ну, must have майже всіх. Далі, система SCR, AdBlue, коли в нас впорскується сечовина для того, щоб теж, ну, пришвидшувати, більше розкладати оксиди азоту. Також ви там побачите, що сажевий фільтр, який вловлює тверді частинки. Тобто в дизеля воно працює в парі. Є сажевий фільтр і є каталітичний нейтралізатор. Сажевий фільтр нам тільки для того, щоб вловлювати частини сажі. Коли ми, от, наприклад, щось палимо, то от воно утворюється така чорна штука, так? Це якраз от сажа утворюється внаслідок неповного згорання. Тому до дизеля от ще є додаткові системи, тому що дофіга оксидів азоту. Ви повинні це розуміти.